Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами е, таким швидким рецептом огірочків. Виходять вони та малосольні, готуються дуже швидко, можна сказати, е, хвилинку, дві хвилинки і вже можна їх вживати. Е, я вже їх попередньо помила огірочки свої, у мене є тут такі чотири огірочки, і зараз я їх наріжу. Можна нарізати хто як любить. Я нарізаю ось так, такими скибочками. І зразу закидаю сюди в банку. Не в пакет, так як завжди, а в баночку. І так нарізаю решту огірків. Коли я нарізала огірочки в баночку, тепер я нарізаю е, кропчик з гілочками і з усім. І також засипаю сюди в банку. Тепер беру такі два зубчики чесничку. Можна більше, можна менше, це вже за смаком. І також нарізаю так нам дрібненько. Також висипаю все сюди в банку. Тепер сюди додаю чайну ложечку таку неповну солі і чайну ложечку цукру. Бачите, таку неповну. Все. І можна сказати, закусочка з огірків вже готова. Ще беремо, закриваємо капроновою кришкою так. І так, і так добре пів хвилинки отак їх потовчемо, щоб сіль трішки розійшлася з огірками. Ось так.
Все, тепер беру, відкриваю кришечку. Аромат на цілу кухню йде. Все, і висипаємо на тарілочку, і вже можна вживати. Виходять вони такі хрумкі і дуже смачні. На швидкоруч. Рекомендую приготувати. Тому дякую всім за перегляди. Всім пока! До наступного відео!